Вітаю вас, малята! Кульки гарненькі, великі й маленькі, весело летять, діток веселять. Це незвичайні кульки. Вони дуже люблять танцювати, кружляти, літати, коли віє вітерець. Вони такі легенькі, що вітерець може їх захопити та понести високо в небо. Малята, давайте покажемо, як дує вітерець. Через ніс вдихаємо повітря, а через ротик видихаємо його. Молодці, малята! Але якраз з таким вітерцем можуть порозлітатися наші кульки, тож тримаємо їх міцно. А для того, щоб нам зручно з вами було тримати кульки, прив'яжемо до них ниточки. Що ми якраз з вами і зробимо на занятті з малювання. Та спочатку трішечки попрацюємо пальчиками. Права кулька. З'єднуємо пальчики. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу, ну а потім її здую. Всім цей фокус покажу. Добре, малята, вже час помалювати та до кульок ниточку прив'язати. І для заняття нам з вами знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби, склянка з водою та серветки. Дітки, зверніться до ваших батьків, щоб вони вам намалювали кульки. Приблизно ось такі, які я намалювала олівцем на аркуші паперу. Перша кулька овальної форми, ось така, вона буде в мене червоного кольору. Я її зафарбувала, вимила пензлик для того, щоб взяти іншу фарбу для наступної кульки, яка в мене буде круглої форми та жовтого кольору. Я її також зафарбувала, вимила пензлик та для третьої кульки я взяла зелений колір. Також обвела контур та зафарбувала середину нашої кульки. Ваші кульки можуть бути різної форми та різного кольору. Дамо трішечки їм підсохнути. Ці три кульки червоного, жовтого та зеленого кольорів будуть триматися на ниточці, яку я намалюю чорним кольором. Щоб було зручно, я тримаю аркуш паперу лівою рукою, а правою рукою трьома пальчиками тримаю пензлик. Набираю на ворс пензлика чорну фарбу та з нижньої частини дуже охайно, не заходячи на саму основну кульку кольору, щоб у нас фарба не потекла, ми малюємо лінії зверху вниз, щоб вони з'єдналися в одній точці. По закінченню роботи промиваємо пензлик Витираємо або миємо ручки. І тепер наші кульки тримаються на ниточці. Молодці, малята! Як гарно тепер всі малята граються та весело посміхаються. Дітки, намалюйте свої різнокольорові, гарні яскраві кульки, які тримаються на ниточці, та надішліть мені, щоб я ними помилувалася. Я бажаю вам гарного настрою. Усього найкращого. До побачення, малята!